Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні у цьому відосі я відновив двохрічну рубрику, а саме скільки я зможу заробити бабосів за п'ять годин. Якраз на кванті вийшов хеллоуінський івент, і можна сміло заробляти купу бабок. Скільки я заробив за цей відос, дізнаєтеся в кінці. Думаю, результат вас здивує. Також у цьому відосі запускаю розіграш на двісті тисяч, два переможці по сто ка. Умові підписатися на мій канал, поставити лайкос, написати коментар, ну і в принципі перейти в мій Telegram канал і нажати кнопочку «Взяти участь». Якщо ви тільки починаєте грати на сервері, рекомендую вводити мій промокод YOUNG. При досягненні другого рівня в себе в телефоні забираєте п'ятдесят тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіну віпочку на сім днів. Ну я не буду затримувати цей відос, всім бажаю приємного перегляду. Так, гайс, у нас сьогодні новий експеримент. Як ви пам'ятаєте, два роки тому я випускав відос, скільки я зароблю за п'ять годин, працюючи там на різних роботах. Коротше, не знаю, скільки... Боже, що як я запиня... <clears throat> Боже, що я так за... Блядь, ну йо-моє, що я так запинаюся? Коротше, і в тому відосі я заробив двісті двадцять тисяч. Пройшло два роки, сьогодні додали івентик, і в принципі, в принципі, давайте перевіримо, скільки я зароблю у дві тисячі двадцять п'ятому році за п'ять годин. Працюючи на різних роботах, до речі, в мене є триста тисяч, як ви бачите, на баліку. В принципі, можна дозволити мені їх юзати, тобто, ну там, не знаю, на якесь перекупство. Сумніваюся, що я щось знайду, але все ж, навряд чи, навряд чи, навряд чи щось я знайду. Та й подивимося, скільки я зараз зароблю. Коротше, давайте тако почнемо з того, що я зараз знайду оренду авто, або зараз добіжу до ключика. Давайте все-таки добіжу до ключика. І ми з цього моменту стартанемо таймер на п'ять годин. То восьмій тридцять, грубо кажучи, ну поки добіжу, восьмій сорок він закінчиться. І мені потрібно по максимуму заробити гроші. В принципі, плани в мене є, як ви знаєте, зараз є хеллоуінський івент, з нього можна лутати нехренові бабки, вам скажу. Мені ж самому прям цікаво. В принципі, я ще думаю під кінець добити е, цим на роботі пілота, щоб попробувати добити. Я думаю, це буде прям супер гуд. Тисяч триста, чотириста, ні, чотириста я вже, звісно, загнув. Блін, а кстати, я хрен його знаю, скільки я зароблю. Ну, я тоді за дванадцять годин заробив шістсот тисяч, але це суто на роботі пілота. Коротше, в мене зараз плани наступні. Дивіться, ми можемо в теорії виконати ще Battle Pass, але, але є проблемка в тому, що я максимум можу підняти один рівень і можу забрати тільки тисячу гарбузових жетонів. Вони мені в теорії не потрібні. Для того, щоб мені щось прямо купити, це треба хоча б п'ять тисяч. Ну, в принципі, можна і за півтори отут купити якісь сережки, але я не думаю, що вони щось коштують. Коротше, сенсу нам цього Battle Pass виконувати, на жаль, зараз немає. Тому, тому ми зараз, я включаю таймера і бігом летимо на роботу далекобійника. Так, все, коротше, зараз переодягаємося, ну точніше, просто беремо авто. Все, засікаємо. Зараз в мене е, двісті дев'яносто чотири тисячі і дев'ять тисяч. Коротше, в мене триста три тисячі баксів зараз на баліку. Так, беремо саме дороге замовлення, яке ми можемо. Яких тут нема ніфіга. шістсот, триста, бля, на, на сімнадцять тисяч було. Беремо, коротше, майже на чотири тисячі. Ну і, коротше, п'ятнадцята сорок ми починаємо наш, як би так сказати, нашу поїздочку. Пройшло в нас, зараз я вам скажу, по таймеру три хвилини поки що. Моя ціль, моя ціль на цей відос заробити набагато більше грошей, чим тих два роки тому. Чесно, надіюся, надіюся, що в мене це вийде.
Коротше, дали мені двадцять три тисячі зарплати і заробили ми поки що сорок жетончиків. Бля, дванадцять кілометрів! Це через всю карту. Блін, подивився, п'ять тисяч пише, та вроді би норм. Думаю, візьму, тут сама ближча точка була. Бля, сама ближча, дванадцять кілометрів. Так, коротше, пройшло майже сорок хвилин нашого з вами експерименту, і заробив я вже сто жетончиків привида. Тобто це сорок тисяч, в принципі, доволі непогано. До того я получив двадцять три тисячі зарплати і думаю, зараз десь теж біля двадцятки заробив. Тобто це виходить сорок тисяч плюс сорок тисяч, виходить вісімдесят. Тобто приблизно стільки ж саме я би получав би на тому ж самому пілоті. Далекобійник хотів сказати, пілоті, да. Чи вийде мене це все продати? Я зараз рахую все по чотириста. Я, звісно, постараюся побільше продати, по чотириста п'ятдесят, можливо, щоб, ну, прям по максимуму заробити. Але як я вже бачу, що їх скупають по триста ті жетони, то, звісно, будуть проблеми. Але хоча хз, поки не знаю. Ну, поки працюємо, подивимося в кінці години, що я там зароблю. Це вже буде півтори години, тобто в п'ятій. Ну, можливо, ще десь включуся. В принципі, це ж монотонна робота, тут нічого такого прям немає. Просто їздиш, катаєшся на далекобійнику та й, в принципі, все, фармиш собі. Я планую десь тут поробити годинки дві, заробити хоч якийсь бюджет, докласти до свого і вже пробувати перепродавати жетони. Тобто, от їздити тако, скупати їх по дешевій ціні, наприклад, по триста за штуку, і пробувати разом зі своїми продати. Тобто я зароблю і на своїх, і зароблю на тих, що я перепродаю. Ну, це дуже, звісно, важко, легко промахатися досить, але... Коротше, прийшла нам ЗПшка у вигляді сорока двох тисяч баксів. Це ми зараз записуємо зразу. І плюс в нас пройшло, коротше, година двадцять дві хвилини. Коротше, майже півтори години в нас пройшло. По жетончикам в нас двісті двадцять штук. Вже довожу двісті сорокову штуку. Тобто, якщо ми двісті двадцять помножимо на чотириста, це буде вісімдесят вісім тисяч. вісімдесят вісім тисяч плюс двадцять три і плюс сорок два. Виходить в нас зараз по бабкам сто п'ятдесят три тисячі баксів. Ну, це при тому, якщо я продам все по чотириста, ще й не факт. Але вроді би як все більш-менш норм йде. Що воно робить нахуй? Що ти, сука, сигналиш, блядь? Уйобиш, їбане, сука, блядь. Уйобище, блядь. Їздити навчись, уйобище, блядь. Блядь, що воно робить нахуй, блядь? Крутиться по всій дорозі, блядь. Де? Коротше, я так і не доказав, він мене збив. Зараз працюю ще десь годинку, десь до шостої. Це вже виходить, у нас буде дві з половиною години. І вже буду думати над перепродажем своїх, е, жетончиків і шукати вже на перепродаж якісь інші. Тобто, як на перепродаж? Тобто продати свої жетони і вже почати скупати інші, плюс заробляти потихеньку ще свої. В принципі, я думаю, це буде досить вигідно. А далі, коли я курсував на далекобійнику, я знайшов людинку, щоб продати свої жетончики саме по триста сімдесят п'ять за штуку. Більше я, на жаль, не знайшов. Да, там ніякими чотирьохстами не пахло. Коротше, продав я триста шістдесят жетончиків за сто тридцять п'ять тисяч баксів. Так, все, плюс сто тридцять три тисячі баксів зразу записуємо в наш блокнот. І зараз ще якраз буде ЗПшка. Ще вам зараз кажу, включуся, скільки я заробив з ЗПшки. Так, ну вже, в принципі, місця близенькі є, можна вже щось шукати. Взагалі немає, чесно, нормальних замовлень.
Дуже довго їздиш і мало заробляєш. Прям піздець. Піздець, ну подивіться, що це робиться. Так, отримали ми зарплату в розмірі тридцяти чотирьох тисяч баксів. Блядь, чесно, я думав, буде побільше. Коротше, гайси, я знайшов тіпочка, зараз тисячу жетонів викуплю в нього по триста двадцять за штуку. Я надіюсь, якщо він, звісно, не зілє зараз комусь іншому. Ми вже з ним домовилися, що біля казіка я під-, під'їду, зараз заберу. <laughs> Я якраз що взяв замовлення. О, хулі ви думали. Треба крутитися як можу. Коротше, двісті тисяч ще знімаємо. Все, трошки загл-, закладу мої гроші. Там, в принципі, повна хуйня, але то таке. Як повна хуйня, блядь, сто тисяч це не повна хуйня. Коротше, зараз я приїду, якщо все буде прям good, то ми з ним, в принципі, зробимо зділочку. Все, спасибо. <laughs> Я вже думаю, він мене наїбав. <laughs> Я думаю, він косарь забрав, а шістдесят п'ять кинув. Коротше, у нас зараз тисяча вісімдесят п'ять жетончиків. Зараз буде тисяча сто. Коротше, продаємо жетони по триста шістдесят за штуку. тисячу жетонів. Цього сто лишаємо, хай там будуть. Коротше, триста шістдесят тисяч продаємо. Все, спасибо, гарного дня. Коротше, записуємо тридцять шість тисяч в наш з вами блокнотик. Ми заробили з перекупства, <laughs> блядь, просто. Ну, я зараз ще більше можу заробити, бо я ж не всі жетони продав. Я, в принципі, рівно тисячу продав. Я зараз назбираю ще своїми. Там в мене ще шістдесят п'ять є, я якраз викупив по триста двадцять. Ну і продам, коротше, ще тр-, трохи дорожче. То, в принципі, навіть якби я не знайшов людину по триста шістдесят за штуку, я би продав би по триста п'ятдесят. Все одно би заробив три. Так, ще плюс тридцять тисяч. Я вже домовився з двома людьми на триста десь жетонів загалом. Більше трьохсот тисяч я вже підняв з тих всіх жет-, ну, жетонів. Якщо ж мені треба ще свої продати, кстати, у мене вже їх, моїх двісті ще штук є. Та й все, та якось крутиться, янгвечик, перекупчик, бляха, грошей то нема, а янгвечик крутиться. Ну йо-майо, непогано, непогано. Ну і коротше, я дочекався, біля больки забрав сто сімдесят п'ять жетончиків по триста двадцять, і також біля мерії, там де рулаточка, забрав ще сто п'ятдесят. В принципі, доволі непогано. Крутимо рулаточку, я надіюся, нам за неї дадуть сто коїнів. В принципі, мені... О, ти що? Так, в принципі, як я очікував. У нас зараз їх сімсот штук є, і що нам випадає? Ну, в принципі, нічого нового, десять тисяч. Да, десять тисяч. Але сто ще жетончиків, у нас вже сімсот десять. Зараз я буду писати до цієї людинки, що скупає по триста шістдесят, і питати, чи він, в принципі, мене купить їх. Коротше, далі вийшла трошки хренова ситуація. Я застряг на фурі, викликав машину за десять тисяч, щоб випхати ту фуру, і ще й паралельно домовився за те, щоб продати свої жетончики. сімсот тридцять на триста шістдесят, двісті шістдесят дві тисячі. Все, спасибо, гарного вечора. Сорі за очікування, трохи застряг. <laughs> Єбать, я хуяри двісті п'ятдесят з ним. <laughs> Ой, блядь, спасибо, бро. Єбать, мені бро поміг. Спасибо тобі, якщо ти дивишся цей відос. <laughs> триста нахуй на фурі, блядь. Так, прийшла запешечка, нам двадцять сім тисяч. Ми плюсуємо до наших бабосів. Це піздець, пацики, нахуй. Пів ляма, блядь. За нахуй чотири години двадцять дві хвилини, щоб ви розуміли просто. Ну це піздець. Я просто в ахуї знаходжуся. Я реально навіть сам навіть не думав, що я стільки зароблю. Ми на перепродажах, напевно, десь заробили близько до ста тисяч, приблизно вісімдесят, щось таке. Я сам навіть не очікую, що таке може бути. Ну, коротше, зараз допрацюємо, буде яка то восьма сорок, я залишу комп'ютер, ну, просто нічого не буду робити, ми отримаємо ще зарплатку на далекобійнику і, в принципі, на цьому все. Подивимося, скільки ми зробили. Коротше, більше п'ятисот тисяч. Ну і плюс ще зараз жетони фармляться, я ще думаю, за сорок хвилин, я думаю, що за сорок хвилин можна нафармити близько, ну, скільки жетонів? вісімдесят, напевно, може шістдесят. Так, коротше, все, довозимо ми останню партію. Зараз на секундомірі у мене чотири години п'ятдесят вісім хвилин. От чесно не згадаю, скільки в мене було грошей на початку, я десь думаю в районі двохсот тисяч. То дивіться, зараз в мене є сто двадцять жетончиків. Я ще зараз напишу до цієї людинки Паші, може він ще забере в мене сто двадцять штук, я йому навіть скажу по ціні триста п'ятдесят. Коротше, це ми продаємо, це вже будуть бабки. І плюс ще пейдейчик, я думаю, тридцять п'ять тисяч плюс-мінус, а може і менше, кстати, бо я ж то їздив, скупав, хоча хз. двадцять дві тисячі, блін. Це піздець. Я думаю, насправді, що більше буде, чесно. Ну, коротше, вийшло двадцять дві тисячі і сто двадцять жетонів привида. Ще їх треба буде продати. На жаль, Паша не в сіті. Ну і остання партія жетончиків була продана за сорок дві тисячі баксів. Ну і що ж, давайте підведемо підсумки, скільки в мене вийшло заробити за п'ять годин ось такого от перекупства і фарма жетончиків. Коротше, в мене вийшла сума в п'ятсот дев'ять тисяч баксів. В принципі, враховуйте те, що я тратився трошки на бензин, трошки на ремки, плюс я ще потратив десять тисяч на те, щоб заспавнити свій автомобіль. Тобто могло би бути в теорії би більше, але я вважаю, що це досить крутий результат. Два роки тому я взагалі заробив двісті двадцять тисяч. Самі розумієте, різниця якби є. Ну і хотів вам всім подякувати за перегляд цього відоса. Поставте лайкосик за мої старання, підпишіться на мій каналчик. Ну а всім дякую, всім пока.